І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Minecraft на сервері MC Zone на анархії. Ну що ж, почнемо! Але в нашу шахту я, на жаль, піти не зможу, тому що тут таке діло сталося. Я просто беру і падаю. Я просто там set home поставив, ну але слава Богу, я живий. І ми продовжимо копатися десь тут. Тут я поставлю новий set home. Ну і будемо копатися далі. Я телепортируюсь і yes. Зі мною все добре, я не помер. Вдягаю броню, беру хліб, факел, е, їм хліб, тому що в мене мало Х П. Ну і думаю, можна розпочати копати. Я надіюся на те, що цього разу мені вже хоча б щось випаде, хоча б якась руда. Друзі, я тут собі копав і в цій дирці знайшов таку от величезну пещеру. Навіть не знаю, чи туди йти. Ну, попробую. Так, заходжу, ставлю факел. І це є. Ого-го. Я не знаю, чи я тут щось знайду. Але, скоріше всього, я тут багато чого знайду. Хочу сказати, що мені нереально повезло, але, на жаль, на цьому сервері є така штука, як фейкові руди. От, наприклад, оці от діаманти, оці от алмази, вони не справжні. От. Вони дуже швидко копаються, насправді це є просто камінь. Але серед цих всіх фейкових руд можна знайти і справжню. Так що я попробую знайти справжню вже в наступній серії, тому що ну, тут е, дуже багато чого копати можна, скопати точніше. І я думаю, ця серія просто вийде дуже велика. Так що я думаю, з цією шахтою можемо вже закінчити. Але раз в мене вже десятий level, то я би був не проти купити щось на аукціоні сервера. Я би хотів собі отримати залізну кірку. Вона мені була би дуже потрібна. Та вона дуже сильно поломана, але мене це теж радує. Так що я думаю, що на цьому кінець. Що ж, друзі, тоді на цьому моменті я закінчую відео. З вами був я, NIX Astoex. Всім удачі, всім пока!